Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 15. Помру до сходу сонця? Перепитав я. Господи, Боб, давай вже ти кинеш цю мелодраматичну фігню і будемо працювати. Якщо чесно, я не впевнений, що від тебе багато чого залишиться, серйозно сказав Череп. Гаррі, ти тільки подивись, ця істота перетнула поріг. То й що? Багато речей можуть це зробити. Пам'ятаєш жаб'ячого демона? Він перетнув мій поріг і розтрощив усе житло. По-перше, Гаррі, ти холостяк, у тебе не такий вже й великий поріг, а Мелоун – сім'янин. То й що? А це означає, що його дім має набагато більше значення. Крім того, жаб'ячий демон увірвався, і все, що було після, чисто фізична взаємодія. Він трощив речі, плювався кислотою, таке інше. Він не намагався розірвати твою душу на шматки або накинути магічний сон. Ну це лише формальності, Боб. Ага, формальності. От ти запитав запрошення, перш ніж увійти в будинок Мелоуна? Так, ну, це вічливо і... Тому що тобі важче творити магію в будинку, куди тебе не запрошували. А ти лише смертний, Гаррі. Тобто, якщо б я був істотою з чистого духу... Боб кивнув. Це б тебе довбануло дуже сильно. Якщо цей кошмар привид, то поріг повинен був зупинити його на місці. І навіть якщо б вдалося пройти повз, то у нього не було б такої сили, щоб нашкодити смертному. Я насупився та продовжив стукати олівцем. Зробив кілька нотаток на папері, намагаючись усе тримати в голові. І він точно не міг накласти на Мелоуна таке закляття. Точно! То що на таке здатне, Боб? З чим ми маємо справу? Очі черепа неспокійно блукали по кімнаті. Ну, є кілька речей зі світу духів. Ти впевнений, що хочеш дізнатись? Я глянув на череп з люттю. Ну, гаразд, гаразд. Це може бути щось велике, щось настільки велике, що навіть його частки достатньо, щоб напасти на Мелоуна або накласти закляття. Можливо, бог, якого хтось викопав, Геката, Калі або хтось із старших. Ні, точно ні. Якщо ця істота була б такою сильною, вона б тоді не трощила чужі машини і не розривала кошенят на шматки.
Це не уявлення про богоподібне зло. Це так собі, злючка. Гаррі, ця штука пройшла через поріг. Привиди так не вміють. Я підвівся і почав ходити туди-сюди по маленькому вільному простору підлоги мого кола. І це не один зі старших. Захисні закляття по усьому світу збожеволіли б, сповістивши хранителя воріт і раду про щось подібне. Ні, це щось місцеве. Гаррі, ну якщо ти помиляєшся. Я тицнув пальцем у череп. Якщо я маю рацію, то там ходить монстр, який псує моє місто, і я зобов'язаний щось зробити. Боб зітхнув. Але ж воно пройшло через поріг, що приводить нас до того, що ця істота якимсь чином змогла обійти поріг. А що як її запросили? Це яким таким чином? Пілікання дзвінку і що це? Доставка пожирача душ додому, можна увійти? Так, Боб, стулися. А що як ця штука забрала Лідію? Після того, як дівчина покинула церкву, вона ж могла стати вразливою. Ну, на одержимість схоже, кивнув Боб. Можливо, але все ж на ній твій талісман. Якщо ця штука може обійти поріг, то, можливо, зможе обійти і мій талісман. Отже, варіант такий: Лідія пішла до Мелоуна, виглядала безпорадно та отримала запрошення увійти. Можливо. Боб зробив прийнятну імітацію зморщування очей. Але тоді чому всі ті маленькі тварини були розірвані? Ми далеко зайшли. Є багато усіляких можливо. Я похитав головою. Ні, я просто чомусь упевнений. Ой, та ти таке вже раніше казав. Пам'ятаєш той час, коли ти хотів зробити розумний динаміт для тієї гірничої компанії? Я насупився. Так, того тижня я мало спав, і врешті-решт спрацювала пожежна сигналізація. Боб засміявся. Або час, коли ти намагався зачарувати мітлу, щоб літати, пам'ятаєш? Скільки ти там збрів бруд вимивав, рік? Ти не міг би зосередитись. Я приклав руки до голови, щоб та не вибухнула від теорій, і звів усе до фактів. Насправді є лише кілька можливостей. А. Ми маємо справу з якоюсь богоподібною істотою, і в такому випадку нам гайки. Ну, мені здається, ти дещо применшуєш те, що тобі буде. Я люто подивився на Боба. Або Б. Ця істота. Дух, щось, що ми вже бачили раніше, і воно використовує дим та дзеркала в рамках правил, які ми вже знаємо. У будь-якому випадку, я думаю, що Лідія знає більше, ніж каже.
Ага, от тобі й на, треба шукати ще одну жінку, яка рада скористати нашим люб'язним лицарем. Коли таке бувало? Тю, сказав я. Якщо я зможу знайти Лідію і дізнатись те, що вона знає, то владнаю усе сьогодні. Ти забуваєш про варіант В. Це щось нове, чого ніхто з нас не розуміє, а ти пливеш у невідомість, щоб кинутись йому в пащу. Боб, ти завжди вмієш надихнути, сказав я, надягаючи браслет і кільце. Одразу ж у руках відчулась тиха, гудуча сила. Боб якось похитав бровами. Ну, врешті-решт, ти ніколи не ходив на побачення з такими чудовиськами. То який у тебе план? Я позичив Лідії мій талісман. І, до речі, до сих пір не віриться, що після усієї нашої тієї роботи ти віддав його першій ліпшій дівчині. Я насупився. Якщо мій браслет у неї, то можна розробити закляття, що наведе на нього. Гаразд, Гаррі, задавай їм жару, веселого штурму замку. Так, не поспішай. Можливо, у неї його вже немає. Якщо вона дійсно в змові з кошмаром, то могла б і викинути талісман. Ось тут мені і потрібен ти. Я? Пискнув Боб. Ага. Ти вийдеш та поговориш з усіма своїми контактами. Подивимось, чи зможемо ми дістатись до Лідії до заходу сонця. Лишилось кілька годин. Гаррі, зазначив Боб. Сонце ще високо, я дух і я виснажений. Не вийде пурхати, як якась фея. Візьми на прокат містера. Він не проти, ти знаєш. До того ж цьому коту не завадить фізичне навантаження. От тільки не дай йому загинути. Ого, які засоби! Ще раз у бій, га? Із тебе вийшов би чудовий мотиваційний спікер. То що, я маю дозвіл вийти? Маєш, але тільки для цілей цієї місії. От тільки, будь ласка, не витрачай час, знову нишпорячи в стрип-клубі. Я загасив свічки з обігрівачем, а потім піднявся по драбині. Боб слідував за мною, випливши з очних западин черепа у вигляді сяючої хмари кольору полум'я свічки. Цей вогник прослизнув повз мене та полетів до містера, який спав біля майже згаслого вогню. Через кілька секунд кіт сів, кліпнув своїми жовто-зеленими очима на мене, вигнув спину та помахав обрубком хвоста туди й сюди, а потім видав докірливе нявкання. Я подивився на містера, точніше на Боба в містері, та натягнув плащ. На шляху забрав вибуховий жезл і сумку для екзорцизму, стару чорну лікарську валізку, повну усілякого.
Ну що, хлопці, уперед. Ми вийшли на стежку війни, і у нас є типу перевага. Та взагалі, що може піти не так? Кінець 15 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось.